Дощ ллє як з відра, а військові навчання на полігоні під Житомиром у самому розпалі. Артилеристи рухаються на бойові позиції.
Розкраска, камуфляж. Зараз ви можете спостерігати, як колона бронетехніки, батарея на самохідних гарматах 2С5, яка висувається з району зосередження в район вогневих позицій, де буде зайнята вогнева позиція для подальших бойових дій щодо виконання бойових завдань, щодо знищення противника у визначеному районі.
Вогнева позиція розвідана завчасно. Кожен командир гармати знає, де його місце. Займає позицію і чекає наказів старшого офіцера батареї. Військові мають діяти злагоджено і швидко.
Наведення в ціль, наведення в ціль.
На приведення гармати до бою у них близько 2 хвилин. Одну самохідну гармату 2С5, кодова назва «Гіацинт», обслуговує команда з чотирьох чоловік – командира гармати, навідника і двох зарядних. Сержант Олексій Дідківський якраз головує над снарядами.
Команду постріл. Командир гармати дає команду постріл на від
Я зарядний. Моє діло, так же саме, як у всієї команди, оснабдить снарядами, бойовими снарядами машину. Це певне кількість зарядів, певне кількість снарядів. Так же само при подачі, ви тільки що бачили, як робиться процес. Так же само розкіпіровка, так же само упіровка бойової машини.
Чоловік каже, знаходиться тут вже близько 2 тижнів, прийшов з власної волі, але мобілізувався лише з шостої спроби.
По шостій повістці прийшов. 5 повісток мені було. По чотирьох вертали, по п'ятій вернули прямо з Коростенського Лугинського воєнкомата, по шостій забрали, пішов на роботу, дружина позвонила, сказала, є повістка. Треба йти, треба йти, за Україну йдемо.
За словами командира дивізіону, військові налаштовані рішуче і готові до останнього захищати свою батьківщину.
всі військовозобов'язані, які знаходяться тут в цьому підрозділі. Бачите, люди прийшли сюди свідомо. Більшість людей вже, як сказати, не то, що похилого віку, а люди вже трохи з досвідом, тим, кому вже 30 і за 30. Тобто вони вже свідомо приходять сюди і, як говориться, патріотично настроєні. Вже без хі-хі, ха-ха, як ви кажете, вони вже розуміють мету, яка перед ними ставиться, ну і відповідно виконують ті завдання, які ставлять їхні командири і начальники. Дезертирів тут немає. З мого підрозділу, ну, як я сказати, були одиничні, але це вони потім, як говориться, оговтались, подумали хорошенько, вернулись назад і, як говориться, служать вже з честю і гідністю.
Зробивши кілька пострілів у бік супротивника, артилеристи мають змінити позицію, поки ворог не визначив їх місцезнаходження і не вдарив у відповідь.
Самохідна гармата 2С5.
На збори знову менше 2 хвилин. Швидко, але без зайвої метушні, хлопці згортають самохідні гармати і рушають.